Кінь жував траву в полі, і до нього прилітало безліч комах, але найнадокучливішим був комар. Кінь намагався його не помічати, і тоді комар звернувся до нього.
Ти що, не бачиш, що я прилетів і заважаю тобі насолоджуватися життям?
Тепер уже бачу, спокійно відповів кінь. Комар почав літати довкола коня і роздивлятися його. Подивився на хвіст, на копита, на шию та два вуха. Потім облетів його ще раз і каже йому.
Ну й величезний ти.
Не маленький, весело закивав головою кінь.
Я набагато менший за тебе.
Звісно, менше.
Мабуть, ти сильний, як богатир.
До богатиря далеко, але сили вистачає.
Напевно, мабуть, і мухи тебе бояться.
Та де їм зі мною тягатися?
І гедзі облітають стороною.
Так, цураються мене, як птахів на лузі. Комару сподобалося, що кінь такий сильний і сміливий. Але я набагато сильніший за тебе, подумав комар і розправив свої маленькі груди.
Може, ти і великий кінь, але ми, комарі, набагато сильніші за будь-яку тварину. Як налетимо всі натовпом, так і від тебе залишаться тільки ріжки да ніжки.
Та не може цього бути, заіржав кінь.
А ось зараз і побачимо, дзищить комар.
Та нічого в тебе не вийде, відповідає кінь. Сперечалися вони години дві, і ніхто з них не хоче здаватися. Тоді кінь вирішив взятися за справу. Чого даремно ляси точити? Давай перевіримо, хто з нас сильніший.
Ану, давай.
Злетів комар над галявиною і закричав тоненьким голоском.
Гей, брати мої, летіть сюди.
І тут звідусіль налетів цілий рій комарів, і всі почали кусати коня. Всліп бідний кінь, усюди укуси, і питає комара. І це все? Вже прилетіли?
Всі,
Усі смачно поїли.
всі, всі.
Ну, а тепер тримайтеся, прийшла моя черга, сказав кінь.
І тут здоровенний кінь повалився на землю і почав перекочуватися по землі. Усіх комарів миттю передавив. Комар задирака втік і збоку літав. Задираки всі такі, бійку затіють, а як до справи дійде, то одразу в кущі. З його солдатів вцілів лише один комар, який ледь-ледь втік від хвоста.
Ворог був майже повалений. Не вистачило чотирьох солдатів, і ми б з'їли його. Молодці, солдати!
Похвалив його комар і скоріше полетів геть від коня, щоб розповісти всім, як мало не з'їв найдужчого коня на лузі. Комарі найсильніші на землі, комарине плем'я наймогутніше на всій планеті. Ось і так поводяться всі задираки, навигадують історій, а потім хваляться ними на кожному розі.